Сім жезлів. Ну, який його наступний крок? Поки його крок такий, що він буде захищати те, що він, як йому здається, має. Да? Ну, це стосовно своїх там особистих кордонів або свого когось особистого і майна, я не знаю, які у вас з ним відносини. Тобто у нього відчуття, що на нього всі нападають, і ви в тому числі, і він захищається. Ось таке у нього відчуття. Ну, тут у вас обмеження з ним щодо спілкування і бачення, король жезлів, але він почне діяти. Це дуже класна карта. Так, наступний крок буде діяти. Король жезлів, він завжди діє. Йому краще померти, ніж не діяти. І це гарна новина. Тут навіть він же не буде дочікуватися результату, але діяти він буде. Тут ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Або він вас заблокує, або ви його вже заблокували, бо тут різні ситуації. І якщо він буде блокувати, то це і буде якби його відповідь на те, що він начебто захищається від всіх, що всі тут хочуть забрати або його свободу, або щось те, що належить тільки йому. А він, я бачу, така людина свободолюбива, тому ось так. Угу. В будь-якому разі він зараз в захисті. І що він буде діяти, як король жезлів? Що він буде діяти? Ну тут, ви знаєте про що? Тут про те, що він же не хоче очікувати, сім пентаклів перегорнута. Він хотів взагалі якось поправити, так, свою ситуацію, бо він з головою підходив, якось по-іншому, а потім до вас проявитися. Не знаю, або гроші заробити, або у когось там квартиру купити, машину, у кожного своє. Знов-таки, вас багато, слава Богу, і ви у мене непереможні. Але все, він не витримує тут паж мечів. Він, до речі, така людина, яка імпульсивна, може діяти за імпульсом. І тут у нього таки спрацює цей імпульс, тому що чекати він більше не може. Я права, вищі сили? Ну, тут кажуть, так, він наче, знаєте, але він буде до вас проявлятися з таким захистом, наче захищаючись. А від кого він все захищається? Та він сам захищається від себе. Кажуть, йому треба робити вибір, він ніяк не хоче його зробити, бо знов-таки у нього відчуття, що посягають на нього. Оці ваші з ним відносини, це чомусь для нього як посягання на його свободу. Ви його краще знаєте. Як скоро він проявиться? Трійка чаш. Ну, достатньо скоро, феєчки, чаші, скоро, можливо, навіть у когось 3 числа. Скоро проявиться. Тут випивка буде, кудись вас запросить. Або якщо не запросить, то в будь-якому разі, то у вас буде радість.